Так, ну це питання викликає багато співчуття насправді. Співчуваємо вашій ситуації. Але дуже важко допомогти людині, яка не хоче допомоги. Це, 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 це боляче. Та, і я інколи рекомендую тому, тому, хто є в цьому болю, коли твоя близька людина не хоче допомоги, та я самій цій людині рекомендую роботу з психологом, щоб впоратися з цією ситуацією. Бо нам дуже важко прийняти, що хтось вибрав страждати. Але чи ми можемо багато тут зробити? Ну, я вам розкажу, що інколи так буває, що там дружина приводить до мене чоловіка, і він, ну, наче як погоджується прийти. Я в нього запитую, ви погоджуєтесь там на консультацію? Я психіатр, там, це психіатричний огляд. Він каже, ну, погоджуюсь. А що, ну, чим я можу вам допомогти? Ну, не знаю, жінка привела. У мене так-то все нормально. І інколи треба дуже багато часу, щоб пробитись до цієї людини. Але пробитись можливо. Але якщо от його не привести, то, то навіть спроби не виникне. Вот. Наступне питання. Про концентрацію. Щойно якраз розповідав. Частинки мозку спілкуються між собою. І це спілкування відбувається по дуже таким, ну, якщо ми там скористаємося е, якоюсь е, там, метафорою там, з, з комп'ютерних там, технологій, там тут така, це така високошвидкісний інтернет, прям багато, оптоволокно. Між собою все з'єднано і дуже швидко працює. Але коли рівень кортизолу постійно високий, оці от кабельки оптоволоконні, вони так потихеньку-потихеньку зникають. І щоб підтримувати концентрацію, треба ж давати команду мозку, ну, внутрішній такий ну, заклик до нього, типу, дивись сюди, в цю книжку, в цю статтю, чи роби цю роботу. А команду нема по чому давати. І вся, ми кричимо, а доходить лише слабкий звук. І тому труднощі з концентрацією. І тому вже тут, ну, варто розглянути як, як мінімум питання консультації психіатра, а, ну, як максимум, знову ж таки, медикаментозне лікування.